Вітаю вас! На календарі 20 травня. В Україні відзначають День банкіра. Це свято всіх працівників банківської сфери. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора Чернівецького центрального відділення Кредит Агриколь банку Григорія Прохоренка. Вітаю вас! Вітаю вас з професійним святом.
Вітаю.
Пане Григорію, ми з вами знайомі багато років. І наскільки я пам'ятаю, ви завжди йшли впевнено вверх по службовим сходинкам, так? Якими рисами повинна володіти людина, аби побудувати успішну кар'єру саме в банківській сфері?
Ну, ви знаєте, успіх – це дуже така індивідуальна справа. Да? Насправді нема такого рецепту, да, який можна було сказати, що після якого людина буде успішна. Проте за роки роботи я для себе визначив кілька моментів, які, напевно, що можуть слугувати для того, щоб людина досягла успіху. В першу чергу, це, звичайно, людина має вірити в себе. І другий момент, вона має любити свою справу. Оскільки людина, яка любить свою справу, вона здатна зробити більше, ніж від неї вимагають. Відповідно, її цю людину помічають, і вона може вільно рухатись по кар'єрній сходинці. Дуже багато людей, звичайно, шукають себе все своє життя. Я навіть вважаю, що немає лінивих людей, тому що, скоріше всього, це люди, які, скажімо так, отримали або не ту професію, да, або займаються неулюбленою справою. Да, і шукаючи себе, можливо, хтось може спробувати себе, треба, звичайно, пробувати, да, може себе спробувати в банківській сфері і знайде себе в цій сфері, де буде розуміти, що це його улюблена справа.
День банківського працівника в Україні відзначають вже 10 років. Таким чином, держава підкреслює значний внесок банківських працівників в розвиток економіки України. Ви працюєте в банківській сфері вже понад 10 років. Які позитивні зміни відбулися на ваших очах за цей весь період?
Ну, насправді я був і учасником, і спостерігачем цих змін. Да. За цей період часу відбулося дуже багато цікавого. Да. Ми побудували сучасну фінансову систему, ми маємо власну грошову одиницю. Да. Банки за той час і за цей період вкладали неймовірні ресурси в IT-технології, в автоматизацію банківських процесів. На сьогодні я не знаю жодної структури, яка була б настільки технологічна, як банк. Але за цим всім стоять, звичайно, прості банківські працівники, і тому якраз оце свято Дня банківського працівника, я вважаю, що є такою своєрідною подякою тим десяткам і сотням тисяч банківських працівників, які приклали немало зусиль, і це таки дійсно важка праця от для того, щоб створити ту динаміку, яка була, де створити ті зміни, які на сьогодні у нас є.
На жаль, наш час довіра громадян до банків падає. Що ви можете порадити нашим телеглядачам з позиції керівника банку?
Ну, для мене довіра – це в першу чергу, напевно, що знання.
Бо неможливо довіряти, якщо ти не розумієш хоча б елементарно ті процеси, які відбуваються в банківській системі. І, звичайно, потрібно свій рівень і фінансовий, і економічний піднімати. Для цього є всі можливості. Зараз вся інформація необхідна знаходиться в вільному доступі, і тим більше економіка не є складною наукою. Звичайно, для того, щоб розуміти, з якою фінансовою структурою ти маєш справу, потрібно вивчити ряд там певних показників, вони являються нескладними, знову ж таки, вони доступні, є у вільному доступі.
Які це показники, що підтверджують надійність та ділову репутацію банку?
Ну, насправді це є група показників. Почнемо з самого головного, що треба починати вивчення банківської структури. Це показники, які стосуються рейтингів банків. Да. На сьогодні є міжнародні рейтингові агентства, такі як Fitch або Moody's. Є наші українські експертні агентства, і в першу чергу, звичайно, треба звертати увагу на рейтинг цих агентств. Друге питання – це питання прибутковості банківської структури. Якщо вона прибуткова, звичайно, це говорить про правильну стратегію цього банку, це говорить про її фінансовий стан і про її можливості. Звичайно ж, дуже важливим показником, про який дуже багато всі чули, да, є адекватність капіталу. На сьогодні так само ці всі показники є у вільному доступі, їх можна вивчити, подивитися, да, нічого складного немає. Тобто, чим вища адекватність капіталу, тим банк, відповідно, може рахуватися більш надійною структурою. І ще, я думаю, що потрібно звертати увагу особливо на кредитний портфель банку, тому що зазвичай, якщо є значний проблемний портфель в банку, да, а ми знаємо, що банки кредитували раніше у валюті, відповідно, зараз ми бачимо певні скачки курсу, і люди, відповідно, ті, що гасили у валюті раніше, да, їм стає складніше гасити на сьогодні ці кредити. Це призводить до проблем у банку у вигляді непогашених кредитів. Відповідно, чим більше у банку таких кредитів, тим гірше банк себе буде почувати в майбутньому. Оцей перелік показників є таким базовим переліком, по якому вже можна створити собі таку картинку здоров'я банківської структури, і чи варто з нею мати справу, і чи варто з нею взагалі працювати. Ну і, звичайно, має дуже велике значення репутація банку.
Яким чином пересічний громадянин може ознайомитися з цією інформацією?
Ну, ця інформація є у всіх відкритих джерелах. Да, це може бути інформація Національного банку України, це може бути сторінка сайту самого банку, це може бути спеціалізовані інтернет-видання або періодика, в якій ця інформація присутня. Тобто він загальну картину стану банку може визначити по цим джерелам.
А чи відповідає банк, який ви очолюєте, всім цим критеріям?
Звичайно, наш банк відповідає цим критеріям. Знову ж таки, я про них розповідаю, так само по пунктам зараз розповім і про те, що стосується нашого банку. На сьогодні наш банк має один з найвищих рейтингів Міжнародного агентства Fitch. Він так само має оцінку і наших українських експертних агентств, яка є сьогодні найвищою в Україні. Що стосується прибутковості, наш банк входить в десятку найбільш прибуткових банків України по наслідкам останнього року.
Також у нас наш показник адекватності капіталу при нормі 10% на сьогодні, згідно нормативів НБУ, складає 15%, тобто у нас є значний запас міцності. І крім того, у нас на сьогодні чи не найкраща структура кредитного портфелю і досить таки невелика заборгованість. На сьогодні взагалі наш банк, по деяким думкам експертів, є найефективнішою і найвдалішою інвестицією іноземного капіталу в банківський бізнес.
Відомо, що Кредит Агриколь Банк є принциповим членом Visa International. Що це значить? Розкажіть нашим телеглядачам.
Ну, я думаю, що, напевно, всі знають, що є дві основні платіжні системи – це Visa International і Europay International. Більше відомо, як у нас, як MasterCard. Visa, можна сказати, що є навіть монополістом в цій сфері. І членство в цих платіжних системах ділиться на дві частини. Це може бути або асоційований член, або може бути принциповий член. Асоційований член – це банк, який може випускати платіжні картки цієї системи, але він повинен мати гарантію саме принципового члена цієї системи. А от основним елементом цієї системи платіжної Visa або Europay якраз є банк, який є принциповим членом. Тобто він має пряму ліцензію і може напряму випускати картки Visa або Europay International системи.
Банк у своїй діяльності фокусується на обслуговуванні агросектору. Які цікаві програми пропонує банк для аграріїв?
Напевно, що я почну з історії банку Кредит Агриколь, якому вже, до речі, більше ніж 120 років. Якраз наш банк був створений на базі фермерських кооперативів у Франції. І, відповідно, навіть сама назва говорить про те, що наш банк має відношення до агробізнесу. На сьогодні в Україні так само банк фокусується саме на агробізнесі. І, відповідно, для цього було створено ряд програм, які дозволяють нашим фермерським господарствам, нашим аграріям, да, отримувати цікаві банківські продукти. От, як, наприклад, у нас є партнерські програми по кредитуванню техніки, обладнання, яке дозволяє отримувати техніку таких, ну, відомих компаній, як або Claas, або John Deere, по досить привабливим відсотковим ставкам, навіть на сьогодні в цих умовах. Так само ми розробили програму по авалюванню векселів, яка дозволяє на сьогодні нашим фермерам або аграріям отримувати засоби захисту рослин з відстрочкою до 9 місяців. І причому фінансування по цій програмі відбувається по досить таки низькій ставці, можна сказати навіть, що по європейській, це 4,5% річних на сьогодні у гривні. І, відповідно, вони цими векселями розраховуються з дистриб'юторами таких відомих компаній, як, наприклад, Bayer, Monsanto, Syngenta, BASF, DuPont, і мають можливість отримати відстрочку якраз до моменту збору урожаю, коли буде реалізація, і, ну, це може бути до 9 місяців. І через 9 місяців цей вексель погасити. Це досить таки зручно і досить дешево.
Ви єдиний банк в українській банківській системі, який пропонує такі вигідні умови саме для аграріїв?
Ну, насправді багато банків так само працюють в сфері агробізнесу, проте нас вирізняє серед інших банків саме те, що ми Спеціалізуємося на цьому виді бізнесу. У нас є спеціалісти фахові і в тваринництві, і в рослинництві, які розбираються в цьому вигляді бізнесу. Більше того, ми розуміємо цей бізнес і розуміємо, як треба підходити до кожного фермера і як його треба фінансувати. Більше того, про те, що ми являємося ефективними в цьому напрямку і маємо ряд цікавих програм, говорить про те, що останнім часом ми отримали дуже багато відзнак саме аграрного банку номер 1 в Україні. Ну, відповідно, це є якраз і свідченням тих заслуг і тих програм, які на сьогодні пропонує наш банк.
Нам відомо, що банк є партнером відомих автомобільних компаній. Чим вигідне для споживача автокредитування?
Знову почну з історії. До речі, наш банк був одним з перших іноземних банків, які зайшли на терени України. І з тих пір багато було програм ним запроваджено, і однією з перших програм якраз по кредитуванню була і програма автокредитування. Наш банк так само був одним з перших, хто почав цю програму і запровадив її. Більше того, по цій програмі ми отримали сертифікат якості міжнародний на сьогодні, да, і всі наші процеси являються абсолютно прозорими, чіткими і, саме головне, що швидкими. Ми на сьогодні працюємо з усіма відомими брендами, які є на ринку України. Ну, можу їх для прикладу назвати, це може бути Toyota, Nissan, Renault, Citroën, Peugeot. Тобто всі відомі бренди іноземні, які на сьогодні присутні, ми з ними працюємо по партнерським програмам. І більше того, навіть в цих умовах, які на сьогодні у нас існують, ми пропонуємо дуже цікаві умови по кредитуванню. Для прикладу, на ряд автомобілів різних марок існують нульові відсоткові ставки там на рік, на два. Є можливість проавансувати від 20-30% на сьогодні на придбання автомобілів. Максимальний термін по кредитуванню складає близько 5 років. Більше того, враховуючи, що на сьогодні, ну, ми бачимо, як розвивається автомобільний ринок, да, є дуже багато перепон, автомобілі дорожчають. Відповідно, люди шукають навіть при кредитуванні можливості здешевшити цей кредит. Ми розробили кредитну програму, яка називається «Автосенсація». В ній взагалі немає жодних комісій, ні по страхуванню, ні одноразових комісій немає. Є тільки фактично ставка і є каско від 3,5%. Тобто це все, що буде, це всі витрати, які клієнт на сьогодні понесе при оформленні цієї програми. Тому ми зараз намагаємося розробляти такі програми для того, щоб клієнтам було ще цікавіше працювати з нами, враховуючи той стан ринку, який на сьогодні є.
Останніми роками банки привчили людей до споживчих кредитів. Це зручно, але не завжди вигідно для покупців. Порадьте нашим телеглядачам, коли варто купувати товар в розстрочку, а коли ні.
Я хотів би повернутися до тієї теми, коли ми говорили про довіру до банків, про репутацію. Насправді, Чомусь так вже пішло, що коли навіть вивчають банк, з яким хочеш співпрацювати, вивчають його в першу чергу тільки тоді, коли розміщають гроші. Але я хотів би сказати, що потрібно його вивчати і тоді, коли ви отримаєте кредит. Поясню чому, тому що репутація банку, да, особливо якщо це стосується міжнародних структур, дуже важлива для нього. І зазвичай та сама репутація, ті самі рейтинги говорять про те, що цей банк дбає про клієнта, і в договорах, які буде клієнт заключати на кредитування, не буде таких умов, які поставлять його в дуже незручне становище. Тому і в цій ситуації треба банк обов'язково вивчати для того, щоб розуміти, з ким ти маєш справу. Що стосується кредитування споживчого, да, то відповідно це питання лежить в площині психології. Звичайно, є два варіанти. Перший варіант – можна відкладати гроші рік або два, або три і придбати то, що ви хочете. Але на сьогодні, да, як і молодь, так і, в принципі, і люди літнього віку, в більшості свої беруть споживчі кредити, тому що вони хочуть володіти якоюсь послугою вже сьогодні і прямо зараз. Да. Тому питання, чи вигідно, чи ні, ну, звичайно, потрібно це рахувати. До речі, наш банк входить в п'ятірку найбільш дешевших банків по споживчому кредитуванню. На сьогодні у нас є два цікаві продукти. Це є кредит «Свобода», який видається в межах, рішення приймається в межах або однієї години, або ну, максимум дня. І є так само кредитна картка, яка видається трошки більше треба для неї часу, да, але є можливість нею користуватися теж певний час і можливість розраховуватися в торгівельній сервісній мережі.
Який максимальний кредитний ліміт карточки?
Максимальний кредитний ліміт на сьогодні обмежений сумою 50 тисяч гривень. І для нього потрібно фактично тільки на довідку про доходи, паспортні дані і інформацію про те, яким активом володієте. Це все, що на сьогодні потрібно.
Пане Григорію, дякую за цікаву та корисну розмову. І зараз з нагоди свята, з нагоди Дня банківського працівника, у вас є можливість привітати всіх своїх колег з цим чудовим святом.
В ході нашої бесіди я якраз думав над привітанням, да, і думав, як поздоровити банківських працівників. І так для себе зрозумів, що на сьогодні основним капіталом, який є у банківського працівника, це є його здоров'я. І тому я хотів би в першу чергу побажати, щоб його капітал примножувався, щоб він давав дивіденди, само собою, да, щоб здоров'я було міцним, стресів було поменше, але не треба ще забувати, що банк в першу чергу відчуває, що відбувається в економіці, і для нього дуже важливі клієнти. Тому, відповідно, я хотів би побажати і банківським працівникам, щоб у них були гарні, добрі клієнти, щоб цих клієнтів було більше, щоб ми спостерігали, як вони ростуть, розвиваються, вкладають кошти в свій бізнес. І, відповідно, від цього і виграє і економіка в цілому і України, і банківська система, відповідно, і наші клієнти. Це саме головне.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Приєднуюся до побажань та привітань з нагоди свята всіх банківських працівників з професійним святом. До зустрічі! До зустрічі на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.